Ой, ой. Чайочки, пирожочки, пледики. Там зараз буде роксоланка. Оце падло нас зламалося і на вихідні оставило нас без гарячої води і без отоплення. Чекаємо понеділка. Ребенок у нас на ведмеді.
Сюнджуля. Сьогодні Юренко.
А там у нас така атмосфера з свечечкою.
Українську невільницю Настю.
Тепленько. І наш треш. Ой, прикольно як, да, Тимур? У нас, бачите, грузова машина возить банани з Африки. <laughs> Куди вони там? Нам сусіди принесли отаку штукенцію, щоб нам було тепленько теж. Що, дме? Ти що, кролічка кинув? У мене там в кармані тепло. Баночка з водичкою гарячою. Так тепло. На сьогодні типу день 3 без котла. В суботу ввечері він вимкнувся. Виходить ніч другу. <laughs> Сьогодні буде третя. Сьогодні понеділок.
Конечно, я скажу вам, холодно. Конечно, холодно. Ну, спимо всі разом під одіялками, то більш-менш нормально, а так, конечно, вообще. Завтра з 8 до 11 має приїхати майстер, подивитися, зробить він, не зробить, що там зламалось. Поки що сидимо, ждемо. Гарячої води немає, ну даже тазика немає, знаєте, там, типа, блін, капець, короче, ми в такому положенні. Може, сьогодні схожу, куплю просто тазик, без жопи. Я вообще ржу з наявності тазика в цьому житті, ну це вообще-то удобно, надо, щоб він був. Завтра. Завтра може не настати, завтра може не дойти. Таран-тан-тан-тара в хату. Пшк, пшк. Прикол ясно, правда? Так, сьогодні вівторок, до нас наконец-то приїхали. У нас накрилась помпа, куплять, поставлять нову помпу, тоді все буде опять прекрасно. 3 дня ми мерзли. Якщо що, якщо сьогодні ще не зроблять, то буде четверта ніч.
Більше, ніж батько Султан Селім.
Пили, їли, гралися, тепер ось оділи пацана ще тепліше і сирок. Під чики, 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 чики.
Ти що,
Ага. І запушки.
Притер.
Що у нас сьогодні? Сьогодні у нас середа, і ми потихеньку перетворюємося на бомжею. Холодно. Блін, Максим виключив сьогодні о 8 чи о 7. Ой, дуйчик на 2 години. Я змерзла капець. У мене кашель. Короче, це трешак. Надіюсь, воно у скорому времени все розрулиться якось. Якось. Тут у нас котлетки, борщик. Тут у нас пюрешечка. І я роблю тісто, буду пекти булочки з таким джемом. От такий купила тазик, щоб купатися там туди-сюди всяке. Будь-як по-другому. Так, ділюся з вами інформацією. У нас, кроме тієї комнати, де стоїть дуйчик, кругом просто дубевушка. Дуже холодно виходить і на кухню, і в ванну, і вообще, і лучше нікуди не ходити. Даже лучше з-під одеяла не вилазить. Учора, вівторок, у нас був майстер, він подивився, щось там накрутив, котел опять пухнув, бухнув, <laughs> виключився. Ми перезвонили йому ще раз, він ще раз приїхав, сказав, що, ну, йому не нравилося, як робила помпа, понятне діло, що то воно.
Поїхали там власники, коротше, дивитися, купити помпу. Такої помпи не було, я так розумію. Типа, сказали, типа, чи стара модель, чи щось таке самого котла. І, в общем, більш всього, що буде новий котел. Бо я так розумію, розказала, що це стара модель, значить він і давно і стоїть. І їм, напевно, навіть вигідніше буде тут їм котел, ну, взагалі поміняти. Тому ми, звісно, нам це не то, що не нравиться. Ми такі обстоятельства, у нас маленька дитина, типу, ми сидимо як додіки мерзнем. Ну, то ви бачили, як ми дитину покупали. Це теж, звісно, треш. Посуду мить я в раковину затикаю, наливаю воду гарячу, мию гарячу, але полоскать, допустим, це теж треш, типа, в цьому, ну, така льодяна вода холодна, що бр. А сьогодні середа, ну, так і живем, ну а що ж. Дуже не знімала вам нічого, бо не було дуже знімати. Просто знаєте, що ми оце так ці дні в таких дубеушках провели. <laughs> А завтра о 9 мають приїхати і або ремонтувати, або новий чіпляти. Це я ще не знаю. Ну, просто нас попередили, що завтра чи о 9 ми будемо вдома, бо приїдуть щось робити. А що, ще хто знає. Якось так. Держимо пальчики, щоб нам завтра його все зробили. І нарешті стало тепло і була гаряча водичка. Підписуйтеся на канал, тут реальне життя. І поставте, будь ласка, пальчик вгору. Двіж, огняний двіж. Тачка, яка нас спасла, привезла новий котел, поставила. Все, ура! <laughs> Новий котел. На-на-на.
Ді не чуть, що він не робить.
Та той так цокав, що капець. Що, водичку беруть?
А тут я не бачу. Ні. Мигає, не мигає оце.
Будемо прибирати. Щойно передивилася відео, і все воно потребує якогось логічного завершення. Тож, <laughs> ось так, стільки днів зайняло вирішення питання по встановленню, бо ремонт не вдався цього котла. І дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте ваші пальчики догори і до нових зустрічей, всім па-па!